Кінець нивоньці, кінець. Народна жниварська пісня. Кінець нивоньці, кінець, понесемо ми вінець. Пожали, пов'язали, косоньки поскладали. Кінець нивоньці, кінець, понесемо ми вінець. Із високої гори до самої комори. Місяцю рогоженьку, світи нам дороженьку, щоб ми не зблудили, віночка не згубили. Кінець нивоньці, кінець, принесли ми вам вінець із широкого лану аж під самую браму. Вийдіть, голово, вийдіть, не вчиніть ви нам кривди, та й станьте на помості, запросіть нас у гості. Голова молоденький, під ним кінь вороненький. Ой поле, поле об'їжджає, з женцями розмовляє. Жніть, женці, дожинайте, колосся вибирайте, колосся вибирайте, віночки позвивайте.